Доброго дня всім. Придбав я собі таку дискову. Д Б Н два один ПЕРЕМОГА від Промсвіту. Більше нічого не робив. Це тільки згрузили. І це зразу приїхав. Соя тут була, зараз будемо іспитувати її. Дивився так, я так поняв, вже подивився ближче. Тут не обслуговуємий підшипник. Звісно, не знаю, це підтягується, але що воно підтягується, ну, пороблю, знаю. Така дискова на таких стойках. Стремянки такі. І все, два і один брав. Я думаю, для юмезика буде саме то. Жалко, нема нікого, щоб хтось познімав. Постараюсь, зараз проїду пару раз. Відрегулюю вже. А потім вже якось познімаю трохи з кабіни. Як воно робить. Якби хтось був, то б знімав і так. Бо зараз, поки я настрою її, це буде не, невдобно знімати і вибігати з трактора по пару раз. А вже піднастрою її. Брав її, хотів Дан брати два і один. Але брав її оце, за це і регулювання. Що нема тих вінтів, вони вічно ржавіють. Ще щось, а тут і розстояння тут більше між дисками і катком, воно постійно забиває, тільки трохи сире. Ну, стойка ця, типу, як я кажу, на виворіт, що її не забиває. Ну, у нас сухо, то зараз не буде. Зараз настрою, включуся, покажу. Пройшовся пару раз, щось чуть-чуть, вроді би відрегулював. Да, все-таки нам і вона в наші землі не хоче лізти. У нас глина ця. Ну, два сліди, то во настрою, але не лізе. Вроді би, як два, то лізе, ну вже більше лізе, а в один не хоче. У нас дощик маленький пройшов, тож не було скільки. Ну так і ж тріщини такі є. Ну, поки що, поки що <laughs> вона мені подобається. Зараз попробую тут і ще переїду вже на дисковане. І потім ще попробуємо там по ячменю, там ячмінь був. Подивимося, як там що вона буде себе показувати.
Блін, як завжди, я люблю ночою щось робити. Отака у нас земля, така. Оце, отака глина у нас, в общем. Це після дисків, якщо вивертаю таке, то ви представляєте, яка вона. І його хрен розіб'єш. Оце вони таке вивертають. О! У людей на оранці таке <laughs> вивертає, у нас така глина, о. Ну, якщо о, в мене сорок третій чи сорок третій. Як, як нога. Ну і, і, і тут, ну, воно скрізь так. Оце де вона, де воно, глина, то в нього лізе. О. Вона і влагу тримає, але вона така тяжка на обробіток, ця глина. О. Е. І не налипає. Всі кричать, що ззаді налипає. Що я зробив? Там чотирнадцять соток, і тут, тут це весь кусок сорок соток, то я половини ще не зробив двадцять соток. І вже диск починає о, як відтиратися. Це вже біле, це не болото, це вже краска стирається. О. І так же само наперед. Ну, передній то завжди, передній дивіться. Не видно. Передній завжди виключив. Одне, що я замітив, який тут мінус, оця регулювання, оце в неї один ще мінус. Получається, е, глибина, вона тримає, але нема, е, якби ще тут були такі отвори. І тоді би, виходить, воно лягало на них. І була би ще тягша, бо каток весь би був, е, типа каток би прижимав її. Оце один мінус. А так, виходить, каток ліг на землю, і це вже мінус кілограми. Мінус скільки каток тут тяж, тяжкий, тут тільки метал. Скрізь. Яка ця дуга, це у нас такого. Тут, ну, напевно, шістнадцять десь. То я думаю, щоб оце, може буде виробник дивитися, отут якби були отвори, щоб він на ній був. То, то тоді би вона була ще тягша, і вона би, мені кажуть, тоді робила, ну вона тоді лізла би краще. А так, виходить, мінус каток, бо каток вже, вона, виходить, в, в, він, він лежить каток на землі. Ну, риє вона нормально. Я ще її навіть не знаю, не, не перетягував нічого. Це вчепив, зразу попробую.
Як, як вона його робить. Ну, це, це дороблю, на ячмінь не знаю, чи вже встигну, чи ні. Та там вже й ніч буде. Я й кажу, якби так хтось був, щоб знімав, воно би лучше було. Це десь зараз виходить, якщо ще, ще може знімлю. По цей корч, тут воно видно, во ямка. Це тут була нижче, оце цей е, трикутник, це була цілина. Воно й видно, тут вона і соя так полишалася, які тут. Я його і культивірував три сліда, орав я вже щось був. Десь у лютому, навірно. Ну, так якраз сніжок пішов, такий маленький приморозок був, що можна було орати. А, воно ж і тут. А, ні, цілина ще й тут була. Було тут вже починаються ці горшки. Да, це виходить по тако, мабуть, було. Оце я стою якраз. По тако цей кусок був тут цілини. Ну зараз дороблю, там вже покажу, чи як йти додому, чи як хто ще роблю. О, а тут вже трохи, тут постійно під деревами мокро. То тут же вона, звісно, і лупить. Тут же і по трактору ви почули, що пішла вона. Тут же вона лізе свої сантиметрів п'ятнадцять точно. І по тракторові тугенько пішло. Ну мокре, але і тут не налипає. Диски во, вони вже і на цих побіліли. Ще тут три соток дороблю та й все.